На заході в п'ятницю 27 грудня сніжитиме та дощитиме, лише в Луцьку має бути без опадів. Найнижча температура вночі -4, найвища вдень +5. У північних та центральних областях похмуро, в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці пройдуть дощі від -2 до +2 градусів Цельсія. Протягом усього дня небо на півдні буде вкрите хмарами, у Криму синоптики прогнозують дощ зі снігом, на термометрах від -1 до +3. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура від -1 вночі до +2 вдень. У західних областях у суботу 28 грудня очікується хмарна погода. В Чернівцях пройде мокрий сніг, лише в Ужгороді ясно. Нічна від -1, денна до +3. На півночі та в центрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Від нічних -2 вдень потеплішає до +2. На півдні країни похмуре небо триматиметься впродовж цілого дня. Температура повітря вночі від -1, вдень до +3. Похмурий день синоптики прогнозують на території східних областей від 2 морозу вночі до 1 градусу тепла вдень. У неділю 29 грудня небо на території західних областей буде вкрите хмарами. Температура в регіоні вночі від -1, вдень до +3. На території північних та центральних областей сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Нічна температура від -1, денна до +3. На півдні України синоптики прогнозують хмарне небо. Вночі від -1, вдень до +3. На сході впродовж дня пануватиме похмура погода. Від нічних -2 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +2.